Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий сьогоднішній моїй гості. І не тільки тому, що вона прийшла з гостинцями, а тому, що вона займається тим, про що ми говоримо завжди на «ви», про що ми завжди дуже-дуже плекаємо, що ми страшенно поважаємо. Е, я маю на увазі ми, українці. І, напевно, не тільки українці, напевно, всі народи світу поважають і цю працю, і поважають цей продукт. Я маю на увазі хліб. Сьогодні в мене в гостях Тетяна Дика, майстриня з виготовлення крафтового хліба. Тетянко, я дуже радий тебе бачити.
Я також взаємно.
Я знаю, що завжди ти приходиш з подарунками, з такими гостинцями, навіть не з подарунками, а з гостинцями. Сьогоднішня наша, сьогоднішня наша зустріч абсолютно є не випадковою, адже ми сьогодні будемо говорити про хліб, і в першу чергу будемо говорити про хліб, який безпосередньо ти робиш своїми руками. А, і я так розумію, не ти одна. В тебе є компанія, команда.
А, е, ні, вже, на жаль, я да, вже роз'їхались дівчата по світу, скажімо так.
Вже нема. Але минулого разу були.
Були, минулого разу були.
Да, минулого разу були. А сьогодні ми будемо говорити про крафтовий хліб, про нього дуже багато говорять, а, як і взагалі про крафтові вироби.
Так.
А все, напевно, починалося з хліба. Крафтовий хліб, а з чого в тебе починалося? Чому тебе зацікавив хліб, а потім переросло це е, зацікавлення в захоплення? І от так зараз ми бачимо, і не тільки ми, а бачимо крафтовий хліб у нас на столі.
Е, це почалося все з того, що, на жаль, в магазині хліб, я не можу його їсти. Ну, він мені не смачний, він не такий, як був в дитинстві. І я почала думати, що можна щось зробити сама собі.
Угу, угу.
І почала цікавитись темою закваски. Тобто, як її вивести, як готувати хліб на заквасці. Тобто, стародавні времена хліб випікали на заквасці, а не на дріжджах, як зараз.
Угу.
І це почалося в далекому дві тисячі двадцятому році. Вже зараз далекому, бо кажеться, що це нещодавно було, але насправді по тих подіях, які происходять, то, то вже було дуже давно.
Угу.
І поч- спочатку я спекла зазвичай хліб на дріжджах, а потім вивела закваску і почала пекти на заквасці. Вже чотири роки на тій самій заквасці, яка була виведена у дві тисячі двадцятому році, я печу досі хліб. Так.
Це от тут починається якась магія. Е, поясни мені, будь ласка, і я просто не займаюся хлібом, хоча іноді я стою у Мартена, як то кажуть, я готую іноді.
Так. Да-да, ми бачимо.
Ні, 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 то так. Е, закваска дві тисячі двадцятий рік, зараз дві тисячі двадцять четвертий, скоро буде двадцять п'ятий, я так розумію, що та закваска і в двадцять п'ятий перейде.
Це вода і борошно. Так. Так.
Що це? Це вже тоді не просто, це якийсь організм? Це, це щось живе?
Це моя тамагочі, я її називаю.
Тамагочі?
Да.
Що це таке взагалі?
Це вода і борошно.
Так.
Спочатку це вода і борошно. Правда, це борошно береться не вищого гатунку, яке в нас в зазвичай продається в магазинах, а цільнозернове борошно, яке воно живе.
Ну, його так, також можна знайти в магазинах.
Да, так, воно є, але воно є різних видів, є різні е, виробники.
Так же ж? Угу.
І
Самому можна зробити оце борошно, як ти кажеш, цільнозернове?
можна. Цільнозернове борошно можна, можна купити будь-яке зерно і зробити борошно, але потрібно мати мельничку таку спеціальну.
Угу.
А в мене нема місця, де її поставити <laughs> на кухні.
А є бажання?
Ну, звісно, є, звичайно.
Ну, правильно, ще, ага.
Є над чим працювати ще.
Ще млин такий невеличкий млин нам, та?
Так, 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 так. І все буде добре. І буде ще своє борошно.
Скажи, будь ласка, невже, невже так все просто? Вода, ну добре, з водою ми можемо якось розібратися, ми можемо знайти, ми можемо пошукати, спробувати, поставити одне, друге, третє, п'яте, десяте.
Так.
А ну це ж воно все одно має бродити.
Бродити. І ось коли ми починаємо, виведення закваски займає десь приблизно від чотирьох до семи днів. Діб, так можна сказати.
Ну, е- в, в світовому масштабі це небагато.
Ні, зовсім.
Зовсім.
А вести її, годувати. Кожен день я її годую. Раз на день.
Так, отут починається.
Так, це дуже цікаво, це окрема тема може бути для розмови, але в двох словах це так.
Угу.
Ми беремо воду, звичайно, воду можна навіть з-під крану, з-під крану, звичайно, і борошно, цільнозернове.
Так. Так.
Борошно це може бути е, пшеничне або житнє.
Угу.
І в залежності від того, як борошно, в нас така вже буде і закваска, і такий хлібчик потім буде. І змішуємо в определених пропорціях і чекаємо, коли почнеться бродіння.
Угу.
Далі ми наблюдаємо за процесом, наглядаємо за цим процесом, і поступово там проводяться такі кормління, там трошки викидається, трошки додається.
Угу.
І
Як воно не закінчується? Я от не можу цього зрозуміти.
тому що там,
За чотири роки і воно не закінчилося.
бо я кожен день її годую свіжим борошном.
А, тобто ти підсипаєш.
Звичайно, тобто в мене в баночці, в такій баночці живе закваска житня, а в іншій баночці такий самий, вибачте, мікрофон.
Угу. Я так і зрозумів. Мало місця тут в студії.
Е, да.
<laughs>
<laughs> Вибачте. І в іншій е, пшенична закваска. Тобто кожен день, ввечері або вранці, як я там собі вирішу, коли вона дозріла, її можна годувати.
Угу.
Я додаю, беру частинку тої закваски основної материнської, коли котра була виведена ще тоді, і додаю туди воду і борошно. Змішую, і воно в мене на определенний час воно сходить, вона росте, питається.
Угу.
Тобто борошно я так само беру, годую цільнозерновим, то, яке живе, розумієте? Цільнозернове борошно, воно з крупинками зерна. Тобто воно не сіяне, воно живе, воно смачне.
Я зрозумів. Угу.
Тому хліб з цільнозерновим борошном, він завжди смачніший, ніж просто на білому зроблений, наприклад.
Все одно для мене це абсолютна магія.
Це хімія і біологія.
Я, хімія, біологія, це...
Там живуть молочнокислі бактерії, дикі дріжджі.
Це симбіоз молоч...
Ще краще. Ну, ти мене заплутала вже повністю.
Да. Все.
І, і, і дріжджі, і живі, і дикі, і, і ти дика. <laughs> Тетяна.
Да, да, це тому, це тому я туди прийшла.
Це от саме... Я так думаю, що, знаєш, замість того, є ж такий анекдот, що мені важко жити, заведи собі там одну, другу, третю, п'яту, десяту, а потім ви... То тут можна поміняти, якщо тобі важко жити, заведи собі
То це не складно зовсім.
оцю закваску. Заведи закваску, будеш собі кормити, навіть вигулювати не треба.
Ні, ні.
Треба, щоб воно в теплі стояло.
Ні, не по- Е, температура...
В темноті, в теплі.
Е, ні, світло не має значення, температура має бути від е, десь до двадцяти семи градусів, бо влітку я в холодильник ховаю її, бо вона може померти, перебродити.
Угу, ну це ж, це ж цього, оце літо я теж хотів запитати, як.
Е, в холодильничку вона трошки в мене була.
Угу.
І або частіше годувати, бо вона дозріває, її треба цей момент зловити і погодувати.
Добре, поїхали далі по магічному колу.
Давайте.
А ти дивишся на фазу місяця? Місяць повний, місяць неповний, воно тут краще сходить, тут не краще, тут магія, ні?
Ні, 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 це не, це, ні. <laughs> Ні. Ні, в це я не дуже вірю. Ні, наприклад, напевно, в цьому щось є, але, але ні, я на це не дивлюсь.
Ну, в будь-якому випадку вода реагує, ми реагуємо на місяць, тому що ми з води на вісімдесят відсотків.
А, звичайно, але
Хтось, я не знаю, з лікарів таке порахував, хтось там повиду-, повидушував з нас ту воду.
а, колись мені казали, що, ну, читала десь і казали там, що там на щось там не можна робити з хлібом в такий час чи в такий час.
Угу.
В мене такого не було.
От-от-от-от-от-от-от.
Якщо я задумала спекти хліба сьогодні, я його спечу, будь-що б не происходило.
Коли ти задумала оце спекти, те, що зараз стоїть у нас конкретно на столі?
Так, на столі. Коли?
Коли?
Це позавчора почала пекти, це вчора.
Що саме, що саме це?
Е, е, батон, <laughs> да?
Батон. Так.
Це хліб з ціль... Тут додаю, тут три види борошна. Я люблю мішати все, воно дуже смачне виходить. Тут даже кукур...
Купаж такий, купаж.
Купаж, так, так, дуже гарне слово.
Я правда не знаю, я, я правда не знаю, як називається це в хліборобстві, я не знаю.
Це, ну, напевно, це слово підійде сюди.
Ну, чекай, це одразу скажуть, що я згадую віскі, тому що купаж іде до віскі. Е, букет, бу, букет іде, букет іде, по-моєму, букет іде до вина.
Віскі – продукт бродіння. Це так само продукт бродіння. Віно, вино.
До вина.
Так.
От, а це, ну, якось не, ну, не гарно.
Ну, суміш, суміш, назвемо це суміш. Купаж гарніше.
Так. Добре, добре, давай будемо купаж говорити. Добре, значить, три.
Да, бо, ну, тут в мене, дивіться, трошки вищого гатунку борошна, цільнозернове борошно, ще кукурудзяне борошно. І це все вийшло такий батон. Тобто, ну, за смаком я люблю експериментувати з різними видами.
Наскільки я пам'ятаю, кукуруза дає трішечки такий солодкуватий.
І дуже, а,
По-перше, воно дає жовт, жовті, жовтизну і колір дає, і...
да, колір, колір. Його дуже мало додаю, тому що воно дає, е, ну, воно розсипчате таке, да? Там же ж немає глютену, чому це ж безглютенова випічка йде там кукурудза.
Угу. Та, та, та. Угу.
Це просто трошки до смаку і за кольором воно таке а, виходить е, краще, бо цільнозернове борошно, воно трошки сіреньке таке.
Угу.
А за кольором, якщо додати кукурудзяного, виходить. На жаль, я не розрізала, треба було розрізати, щоб показати.
Не треба, не треба. А, розрізала би, захотілося би посмакувати.
Ну, посмакували б.
І ми би, ми, ну і все, ми почавкали би, прочавкали ефір, розумієш?
Ну, що зробити? Інтерактивний ефір вийшов би.
Так, е, я дуже добре пам'ятаю, е, і напевно, напевно, ті, хто зі мною ще бігав до школи, і, можливо, а, пам'ятають жовтий, дуже класний такий жовтий, я би сказав, яєчний, сонячний такий хліб, а він був чисто з кукурудзяного хлібу. А от наші батьки, е, з борошна, правильно, а от наші батьки дуже добре пам'ятають, е, більшість виросла тоді на кукурудзяному хлібі, коли кукуруза цариця полей, коли це вперше, і так далі, і так далі.
Борошно. Ну, так, так, таке було.
Ну, там був...
Ні, є, є рецепти різні, просто мені е, чисто, ну, саме, щоб сама кукурудзяна борошно там саме було, ну, мені не дуже подобається.
Угу.
І по рецептах, що я дивилась, там воно заварюється, запарюється, ну, тобто мені смачніше.
Треба ще погратися трошки.
Да, я люблю просто смачно.
Окей, поїхали далі. Що там просто і смачно? Ну, це вже не просто ти обліпила, я не знаю, це, напевно, кожну зернинку окремо.
Е, ну, я ж йшла до вас в гості, я вже тут старалася викладати, я думала, типу, клеверу зробити щось на вигляд, але воно вирісло, я щось не подумала.
Ага, ага. <laughs>
А, вот. А зернятка тут, це десертний житній хліб, в ньому внутрі клюква і е, курага, е, мед, е, житнє борошно і цільнозернове біле борошно, бо саме житній хліб, він дуже в'язкий такий виходить, трошки додаю ще сюди.
Так. Ух ти. Ну, багатий набір. От то, що ти сказала, багатий набір.
А, ну, воно дуже смачно. Я дуже люблю житній хліб.
Що там, що там є, та, дуже.
Дуже він корисніший. Це такі, це тут льон двох видів.
А ото найближче до тебе. Це зверху е, цей е, льон, так.
Це білий льон, а це темний, да, коричневий.
Угу. Коричневий, та, темний.
А тут зернятка, тут тиквені зернятка. Це прикраси, я просто...
А от то, що льон, це простий? Е, без, е, без ніяких сюрпризів всередині.
А, тут так само десертний. Це я сьогодні робила десертні, щоб вас потім пригостити смачним хлібом, розумієте?
Ага, тільки... Я зрозумів. Це у нас, я хочу пояснити тоді нашим глядачам, слухачам, це у нас такі три тортики. Два тортики це точно, а, та, а, а, середи, а між ними батон це кекс.
Да, це кекс, типу.
Такий.
Ні, оце кекс. В мен, в мене була клієнтка, ну, я робила на замовлення хліб, і вона казала мені, спечи мені того чорного кекса, який там багато всього сухофруктів в тебе.
Оце кекс виходить. Угу. Того чорного, це ще зрозуміти треба, того чорного, в якому щось багато.
Да. <laughs>
Добре, скажи мені, будь ласка, питання, ти це все робиш вдома, в тебе ж нема своєї пекарні?
Так. Ні, ні, нема. Я, я про це медитую, е, Мечтаю, як це правильно українською, мрію, але поки що це, ну, трошки
Нема. Мрію, мрію. Угу. Я до чого? Е, ну, звісно, якщо зараз серед наших глядачів і слухачів е, буде якийсь спонсор, то ти не відмовишся. Ти, в принципі, зі своїми знаннями ти могла би...
зазвичай,
Але, я розумію, там жартуємо, посил, посил в космос відбувся.
да, да, це все жарти, але да, туди надо, да, відправляти.
Да, посил в космос відбувся. Я до чого? Обладнання.
Дуже дорогі обладнання, тому
Яке в тебе зараз вдома обладнання? На чому ти можеш просто вдома робити от таку красу і таку смакоту?
е, насправді в маленьких масштабах це можна робити з будь-чим. Спочатку я починала місити тісто руками, це було важко, і мені чоловік купив <laughs> комбайна кухонного, який місить зараз тісто за мене.
Угу. Угу.
Вимішує дуже гарно, воно набагато краще виходить. І звичайна духовка електрична, так,
Ну, окей, ну, ну, чекай, секунду, секунду, міз, от, вимісити тісто. А, наскільки в тебе чашка?
на сім літрів.
На сім літрів.
Да, я купила Kenwood такий, ми купили величенький, я самий великий на той час, що був.
Ну, ну це, це, це великий. Тому що в основному йде десь три з половиною, чотири, десь до п'яти, по-моєму, да?
Три з половиною, чотири, п'ять, да, да, да.
Ну, сім це вже
Я вибрала найвелич, най, найбільший на той час, що був.
сильно гуде? Ні?
Ні, ні, ні.
Тобто вночі можна поставити?
Це ж не професійна, це Kenwood, техніка, яка для дому.
Це вже два, другий раз ти сказала рекламу, і другий раз, та, воно, ця фірма тобі вже, будемо зараз...
Ой, вибачте. <gasps> Боже, виріжте, будь ласка. Ні, ні. <laughs> Боже, в общем, кажучи простим язиком, можна місити руками, потрібно знати технологію, можна навіть не місити, а просто складанням робити, складати тісто, просто це займе багато часу, набагато більше.
<laughs> Угу. Перекладати, перекладати, перекладати. Угу. Ну і важко, це фізично важко.
Коли... Ні, якщо просто складати, це не важко. Коли місити тісто, це важко.
Угу.
<laughs> Я вам скажу, болить тако і отако.
Ага, передпліччя.
Да, да.
Передпліччя і плечі болить.
Надо знати, як правильно, щоб це не дуже боліло.
Ну, хто не хоче, хто лінивий, не хоче ходити в зал і не може ніяк собі купити абонемент, то
Але треба правильно це знати, як робити. От там, де на майстер-класах, на майстер-класах, от коли я проходила навчання, вони кажуть, ці вчителя, які вони дуже багато вже років печуть, то вони розповідають, як правильно поставити руку, як плечі, як лікти тримати.
моли... молитися при цьому треба? Ага. Ага, ага. Тобто фізіологія впливу на...
Тобто воно на, на своє тіло так само.
Ух.
Ось. Але коли є помічник, найпростіший, який замісить тісто, то воно...
Угу. То що, просто накидала, включила програму і пішла?
Ні, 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 ні. Я, я не просто накидала, я його поставила, замісила тільки муку, борошно, вода і закваска.
Так. Угу.
І воно трошки все перемішується, ставиться на определений час, має пройти один процес.
Угу, угу.
Потім я додаю поступово всі інгредієнти. Там є, ну, є дуже важливо це.
Угу.
Як не можна покласти сразу, наприклад, якщо не можна.
Все накидати, як я сказав, все накидати, включити і піти.
Не можна, не можна.
Так не можна. Окей.
Можна з житнім це зробити.
Житнім так, а ось з білим хлібом не можна, тому що якщо я, от в батон я трохи додаю е, олії і вершкового масла, і трохи меду, бо цукор ми не вживаємо, трохи меду.
Угу, угу.
Це все е, є послідовність.
Це має бути поступово, певна послідовність, і поступово це все має бути.
Так, не можна сразу нам.
Скажи мені, тепер ти випікаєш в простій духовці, в електричній.
Да, в електричній духовці.
Скажи мені, будь ласка, в, да, е, в тебе є форми, я так розумію, ну це ж формований хліб.
Спочатку в газовій пекла. А, це формовий хлібчик, а це, це подовий.
Так, так. Це ні, це, це по, да.
Так.
Е, в тебе є форми на формовий, на по, ну, це вже зрозуміло.
Да, так.
Е, пропікає достатньо потужності Мо...
Звичайно, двісті п'ятдесят градусів в мене максимальна температура цього отако вистачає.
з головою.
Так, так.
Ага, головне тільки, щоб світло було, щоб, ну, щоб електрика була, щоб не вимикали.
Так, так, щоб світло було.
Оце, оце, та, оце найголовніше.
Так, це, це єдине, що може мене зупинити, не спекти хліб, це світла нема.
Окей. Окей, ти займаєшся цим, я починаю від закваски, як мінімум чотири роки, ну скоро буде п'ять років, так?
Так, так. Навесні п'ятого, двадцять, буде п'ять років.
П'ятого, п'я, да, навесні п'ятого року, значить, мінімум чотири з половиною роки ти цим займаєшся.
Так, так.
Тим, хто е, зараз, наприклад, цікавиться, зараз е, досліджує, хто шукає інформацію. До речі, інформації достатньо?
Дуже багато інформації. Я вивчала практично все сама. Це довго шукати.
Угу.
Е, дуже багато пекарів є, е, які е, безкоштовно викладають інформацію, дають, навчають. Але можна пройти платні майстер-класи. Я це теж, також робила, то, що я не знала, я онлайн.
А свої майстер-класи ти проводиш?
Ні, я не проводила, тому що, ну, не було такого запросу і, напевно, я просто ще про це не думала.
Чому? А внутрішньо ти готова вже?
Да, я вже скільки людей навчила у, у віддалено моїх подруг пекти хліб, виводити закваску.
Тобто, звер... тобто зверталися і ти казала, що...
Ну, дівчата, мої друзі, які бачили, що я роблю, і вони питали, як.
Угу.
Я кажу, я навчу.
Скажи мені, основне, основне нехай буде в лапках, резюме сьогоднішньої розмови. Хліб, який ти вживала, який ми вживаємо всі до моменту е- твоєї випічки і після.
Угу.
Що змінилося?
В мене стан покращився. Мені не можна їсти хліб взагалі. Ну, так склалося по здоров'ю, так скажемо.
Ну, я тобі скажу по великому рахунку, напевно, той, що зараз продають, і нікого не хочу образити, але абсолютно, та, на здоров'я їжте, нехай він вам смакує і нехай іде на користь, але треба...
Да, я теж не хочу образити нікого. Але цей хліб їжте. Можна... В нас є гарний хліб, тільки його треба пошукати.
Угу.
Треба читати завжди, з чого він складений.
Склад.
Да, можна шукати.
Угу.
Я скажу одне, пухкий хліб не купуйте.
Угу.
Це, там, це не хліб, це таблиця Менделєєва.
Угу.
А хліб має бути ось житній, якщо ви візьмете, він має вагу, він невеликий, але він важкуватий.
Угу.
Цей, да, він може бути м'який, бачите, він такий.
Подовий.
Подовий білий, білий цей хліб, він такий може бути м'який, але коли він як вата, то вже не хліб.
Угу, угу.
Нехай мене вибачають виробники.
Ще один момент. Скоринка. От всі кажуть зі скоринкою, і ми ж так.
Це я розкажу секрет.
Ну, дуже, дуже коротко там.
Дуже коротко, велика температура на початку випікання, і коли закладаєш цей хліб в духовку, пару на, вниз пар, і десять хвилин з паром печеш на максимальній температурі.
Угу. Ага. І воно одразу.
І з-за цього буває скоринка. Потім відкриваєш пар, випускаєш і допікаєш вже без пару.
Угу.
Все.
І менша температура.
До двохсот двадцяти випускаєш.
Трошки менше.
Да. І все. І тоді буде скоринка, і правильно виброжений хліб.
І правильно виброжений.
<laughs> Так.
Ну що ж, я щиро дякую. двадцять хвилин дуже мало, про хліб можна говорити. Да, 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 точно, двадцять хвилин пройшло. А можна говорити дуже і дуже багато.
Це дійсно.
Сьогодні ми знову таки за отак от пірнули в цей дуже кл- класний такий класний е- продукт, і класний емоційний продукт, і класний смачний продукт сьогодні разом з, з майстринею з виготовлення крафтового хліба Тетяною Дикою.
На першому питанні.
Е, відкрита абсолютно людина. Якщо у вас виникають будь-які запитання, будь ласка, і в соцмережах можна її знайти і поставити запитання, і Тетяна завжди відповість, що, де, як і чому. І порадить, в принципі, як вона вже сказала, вона навіть віддалено онлайн навчила, навчила не одну е, свою знайому.
Дуже люблю про це розмовляти. Да, дуже люблю цю тему.
Я тобі щиро дякую, завжди радий бачити тебе і, звісно, ми завжди потім редакцію з великим задоволенням твої вироби смакуємо.
Дякую вам. Навзаєм.
Але не зараз, ми зараз виходимо з ефіру, декілька хвилин приємної музики, ми знов, принаймні я точно, маю повертатися на е, цей майданчик, на наш ефір. Отож дочекайтеся.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.